Завжди усміхненій Олені Ткач дев'ятнадцять років. Вона навчається в медичному коледжі у Дніпрі, мріє стати дитячим хірургом-онкологом, а також волонтером, щоб безкоштовно допомагати тим, хто цього потребує. Вчиться на відмінно, попри хворобу. У дві тисячі чотирнадцятому дівчині поставили діагноз – рак, злоякісна феохромацитома правого наднирника четвертої стадії із метастазами в легенях і правій частині печінки. Олена перенесла шість операцій, пройшла чотири блоки хіміотерапії. Та позитивних змін не було. Тоді мама Олени почула про радіоактивний йод і замовила укол із Польщі. Дівчині лікування підійшло. Вперше після комп'ютерної томографії прозвучало «все добре». Тепер, щоб закріпити результати, треба ще хоча б три уколи, вартість кожного з яких п'ятдесят тисяч гривень.
Я завжди казала мамі, що непереможеного не існує. Це мій, можна сказати, такий девіз по, по життю. Немає часу, коли про щось таке негативне думати, має бути тільки один позитив.
Допомогти дівчині вирішили представники молодіжного руху «Апстрім». На території Українського гуманітарного інституту під Києвом відбувся благодійний футбольний турнір «Грай заради життя». У змаганнях взяло участь дванадцять команд, кожна з яких зробила внесок по півтори тисячі гривень.
Основні наші вимоги і поставлені умови перед суддями – це жорсткий контроль за лексикою на полі. Тобто ми хочемо, щоб футбол наш об'єднував людей, щоб це не було просто побігати футбол, поламати один одному нозі. Ми хочемо, щоб подружитися тут, на полі, ми хочемо стати однією командою.
Справді, гравці на полі не лаються, не штовхаються, поводяться із нефутбольною чемністю.
Участь в турнірі ми приймаємо вже третій рік підряд. Любимо допомагати, підтримувати і любимо футбол, тому ми тут.
Нам подобається тут грати з хлопцями, багато нових друзів. І плюс ми допомагаємо корисній благодійній справі.
Під час змагань також організували благодійний ярмарок, на якому куштували смаколики – печиво, цукерки, чай та фреші. Загалом під час турніру для лікування Олени зібрали більше тридцяти тисяч гривень.
Дуже вдячна всім людям, які допомагають. І дуже приємно знати, що поміж скількох людей в нашій Україні є небайдужі.
Після діагностики та консультацій зможуть замовити другий укол з радіоактивним йодом, бо вже зібрано більше половини необхідної суми. Потрібно ще два уколи для закріплення результатів. Якщо бажаєте допомогти дівчині, робіть переказ на рахунок Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят два сорок шість двадцять п'ять двадцять сім сорок вісім. Ткач Олена Вікторівна. Вікторія Михальчук, Аліна Кожух, Олександр Кашевко. Вісті Надії.